Мої топ-3 жіночі героїні в кіно, які мене бісять. І ні, вони не негативні. Це відео буде про тих персонажкинь у фільмах, яких помилково сприймають хорошими. Вони такими були задумані з самого початку. Але, як ми усі знаємо, поняття «хороший» та «позитивний» вони доволі розмиті. Тож я взяв на себе відповідальність, скоріше сміливість,
Мужність, бляха-муха!
пробігтись по цим героїням і, власне кажучи, розібратися, у чому ж все-таки справа.
Хай щастить.
Це якраз до нещастя.
Розпочнемо з розігріву. Відкриває мій топ-ліст Рейчел Доу з культової трилогії про Бетмена від Крістофера Нолана. Ця героїня з'являлася в двох фільмах, і незалежно від того, що її зіграли дві різні актриси, потріпати нерви вона зуміла в обох частинах. Рейчел Доус на перший погляд здається одним з найбільш позитивних героїв. Це персонаж, який втілює ідеали відданості. Вона є другом дитинства Брюса Уейна та важливою фігурою в його житті. Її ставлення до свого найкращого друга начебто відображають ідеали добра, правди і навіть самопожертви. Вона є для Брюса тим, хто нагадує йому про його людяність, про того хлопця, яким він був до того, як його життя змінилося через особисту трагедію. Однак під цим ідеалізованим образом ховається чимало негативного.
Завали хавало.
Рейчел постійно намагається нав'язати свої переконання комусь іншому. Вона занадто моралізована, і це виглядає скоріше як зацикленість на абстрактних ідеалах, які вона тримає у себе в голові, не розуміючи при цьому реальної ситуації. Наприклад, вона не може бодай на секунду зрозуміти свого найкращого друга, який бажає смерті людині, яка вбила його батьків.
Мої батьки заслуговують на справедливість.
Ти говориш не про справедливість, а про помсту.
Її небажання зрозуміти Брюса і його прагнення помститися за вбивство батьків – це класичний приклад того, як її особисті принципи заважають побачити глибокі емоційні травми і мотивацію когось іншого.
І що?
Окремої уваги заслуговує тема її стосунків з чоловіками, їх важко описати. Вони з Брюсом знайомі з дитинства, і Брюс завжди для неї буде близьким другом. Рейчел знає про його глибокі почуття до неї, але віддає перевагу тому, щоб тримати хлопця на відстані. Мені так до кінця і не зрозуміло, чому вона обрала саме Гарві Дента, адже Брюс дав їй зрозуміти, що з кар'єрою Бетмена покінчено.
Вийду заміж за Гарві Дента. Я кохаю його і хочу жити з ним до кінця життя.
Якого біса?
Керол Денверс або ж Капітан Марвел. Одразу скажу, що проти коміксного персонажа я не маю нічого проти. До того ж і сказати нічого не можу, бо знайомий тільки з її кіноадаптацією, тож і оцінювати я буду лише її екранну версію. Сама Капітан Марвел в усіх фільмах КВМ – це смілива, рішуча та сильна жінка. Вона бореться зі злом та захищає простих людей. Керол, як і усі, також має свою історію походження і мотивацію. Кількома словами їй притаманно усе, що ви можете побачити в класичному супергерої.
Майже усе. І можливо б ця супергероїня вийшла б крутою. Але, на жаль чи на щастя, вона змогла тільки роздратувати. І перш за все завдяки сучасній феміністичній ідеології, яку чомусь дехто вважає прийнятною.
Де тут фемінізм?
Керол зображена агресивною, самовпевненою та впертою жінкою. У кожному фільмі вона демонструє свою зарозумілість і зневагу до інших, а також постійну потребу доводити, що вона є кращою за будь-кого. Таким чином, героїня весь час намагається боротися з упередженнями і доказувати свою значимість саме як жінка, яка хоче бути на рівні з чоловіками. Занадто різкий та відвертий показ цієї значимості, що частково, якщо не повністю, перекриває її як особистість, а також перетворює усе, що пов'язано з цією персонажкою, в тупу пропаганду. Капітан Марвел занадто сильна як фізично, так і морально. І це проблема сучасних сильних жіночих героїв. Запам'ятайте, вразливість не дорівнює слабкість. Чому всі, а особливо Брі Ларсон, вважають, що вразливість – це щось погане, щось на кшталт приниження? Цей стан робить будь-якого персонажа живим, а його слабкості визначають рівень його розвитку. Сильна жінка не ставить під сумнів, чи вона сильніша за чоловіка.
Надто примітивно.
У цьому випадку працює принцип від зворотнього: чим більше вона намагається нам щось довести, тим менше ми їй віримо. Головним завданням було не стрибати з крайнощі в крайність, з чим сценаристи, зокрема і сама актриса, не впоралися. Взяти, до прикладу, Чорну вдову. Вона відрізняється своєю впевненістю в собі, відданістю своїм цілям. Наталі Романова може бути вразливою, але не бути слабкою, може демонструвати помірну витриману агресію, їй не потрібно конкурувати з кимось або ж хизуватися своєю силою, вона може дослухатися до інших, але не підкорятися ним. І саме це робить її реальним, цікавим персонажем. Погодьтеся, що нас не цікавить героїня, яка не проходить через труднощі, яка не переступає через себе. Без перешкод і випробувань неможливо розкрити її справжню сутність, тому що в боротьбі формується її характер і справжня сила. Інакше вона втрачає свою цінність, вона не здатна викликати симпатію, бо ніяк не еволюціонує.
Це правда.
На черзі у мене акторка Кірстен Данст і її Мері Джейн Вотсон з фільмів Сема Реймі про людину-павука. І я хочу сказати, що її особистість заслуговує окремого відосу, тому що я постійно знаходжу речі, яким не можу знайти пояснення. Я думаю, ні для кого не секрет, що Мері Джейн у цій трилогії не самостійний персонаж. Ця дівчина існує лише для того, щоб підтримувати мотивацію людини-павука. Вона постійно потрапляє в небезпеку, з якої її необхідно рятувати. Тобто її пасивна роль зводиться до того, щоб бути об'єктом, через який головний герой проявляє себе. І я б закрив на це очі, якби з неї не вирізали оцю картонну фігуру. До прикладу, для Гвен Стейсі з дилогії Марка Веба виокремили цілі сцени, в яких ми дізналися про її сім'ю, її світогляд, її амбіції. Коротше кажучи, ми знаємо про неї бодай щось. А що ми знаємо про Мері Джейн?
Хороше питання.
Гаразд, щось про неї сказати і можна. Наприклад, що вона красива, а ще токсична, емоційно незріла Часом жорстока, тупа і просто нестерпна маніпуляторка.
Знай, що я згоден з кожним твоїм словом.
Наприклад, в кінці першого фільму вона може замилити очі Пілеру Пуркеру і сказати, що він єдиний, кого вона любить. Перед цим встигнувши покрутити роман з одним хлопаком, потім зацікавитися іншим і після чого закохатися в божевільного, який любить носити рейтузи. В другому фільмі вона взагалі Пілера знати не хоче, але коли дізнається, що той може її без заторів перекинути на інший бік міста, готова навіть покинути свого нареченого у день весілля. Коли настає криза у стосунках з Пуркером у третій частині, вона вже біжить лизатися з Гаррі Осборном, забуваючи при цьому, що у неї є хлопець. Що сказати, не дівчина, а мрія.
Я кохаю тебе, Пітере.
Леді, стуліть пельку!
Адекватною відповіддю на таке має бути «пішла ти на». Я розумію, що комусь дуже кортіло показати її як дівчину на розхват, але, схоже, з ідеєю так загралися, що зробили з Мері Джейн дівчину, яка може тільки відштовхувати.
Але ж він твій друг.
Пітер Паркер?
Так.
Він страшенний бовдур.
Вона доволі слабохарактерна особистість. Протягом усіх трьох фільмів дівчина не знає, чого вона хоче, вона не здатна комунікувати, тільки маніпулювати та емоційно тиснути на інших. Наприклад, вона може змусити Пілера Пуркера почуватися винним і сумніватися в своїх рішеннях, а також зробити усе так, щоб той ставив її інтереси вище своїх. А були часи, коли ми вважали її класною. Колись вона була символом того, якою мала бути дівчина в супергеройському кіно, яскравою та емоційною. Її образ був свіжим і привабливим для молодої аудиторії того часу, кінця 90-х, початку 2000-х. Її наївність дозволяла бачити в ній ідеал, а загадковість привертала увагу. Та якщо ви передивитеся усі три фільми, ви зрозумієте, що ця Мері Джейн ідеальний приклад того, наскільки зовнішність буває оманливою. Хочу наголосити на тому, що все вище мною сказане лише моя суб'єктивна думка. Це мій канал, моє відео, і я кажу те, що вважаю за потрібним. Я не займаюся пропагандою, не культивую насильство і не поширюю дезінформацію. Щодо останнього не впевнений, можете переконатися в цьому самі. Ну а якщо вам є що сказати, спростувати або ж доповнити, то ласкаво прошу у коментарі. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемося у наступному відосі. До зустрічі, бувайте!